Давай зробимо це. Прошу, не відкладай своєї мрії. Розсуди, подумай про усі події. Хай квітне, як виноградна лоза на сонці у Криму. Найкращий шлях знайди, тримайсь, ніби за руку незриму. Нехай струмком лісним тече поряд з тобою, та й виведе на берег широкого моря. Насолоджуйся маленькими успіхами на шляху до неї, адже на тебе чекають різноманітні смаки життєві. Це може бути трохи важко, то відпочинь від навантаження і стрепенись. Як кольорову мозаїку складай зі шматочків та й кріпись. Тому не відкладай своєї мрії, працюй для неї, адже вона – це і є ти і твої ідеї.